Слава Господу нашому Ісусу Христу за те, що Він нас зберіг до цього часу і дарував нам таку милість бути на тому місці. Знаєте, хочу сказати одну тему, но перед тим хочу розказати вам одну історію, я колись вже її нагадував. Історія про одного чоловіка, який називається Валентин Дікуль. Він, напевно, ще живий. Він народився в 1962 році, і він дуже любив цирк. Він з дитинства, він був, здається, виростав в приюті, і він прибігав, підглядав, як там все робиться, йому то було дуже цікаво. І в 15 років він пішов туди виступати як людина, яка силовими вправами щось там показувала. І коли вони робили один трюк, у нього обірвалася ця перекладина, на якій він висів, здається, і він впав з дуже великої висоти і переламав собі хребет. 15 років хлопець, зломаний хребет, попадає в лікарню, і лікарі йому кажуть: все, ти не будеш ходити, тут просто шансів нема. І ви представте собі, що в дитини, це ще дитина, що в нього може бути, які думки і яка перспектива. От, людина в 15 років, для неї ще ціла вічність попереду, ти ще мрієш, ти ще дуже багато чого хочеш, багато чого не осознаючи, ти просто, ще мав би скільки жити. Він лежить в лікарні, у нього така просто паралізована вже травма, і якби з заключеннями лікарів лишається один на один. Но, знаєте, він не опустив рук. І він почав тренуватися. І він такий метод собі сам додумався, ніхто йому не казав. Він почав думати, що він рухає ногами. І з того, що він почав думати, він почав рухати по чуть-чуть пальцями, дуже великі болі, дуже великі муки, але через 8 місяців його виписали з лікарні. Він почав ходити. Для чого я розказую цю історію? Для того, щоб ми зрозуміли, що здібності людини є дуже-дуже великі, а якщо людина з Богом, це дуже-дуже велика сила. І знаєте, 30 років чи скільки, він ще один раз попадає в авіакатастрофу і знов він собі ламає повністю, трощить позвоночник. І він знов виходить з того. 60 років він відкрив клініку, в нього жінка, діти в нього є. І він там працює, він допомагає таким же людям, якими він був колись.
Я би хотів сказати десь вам таку тему чи думку: ніколи не варто опустити рук. Я би хотів взяти десь один приклад як прообраз ізраїльський народ і примінити в наше життя. Числа 13 розділ, 32 по 34 вірш. А ті, які ходили з ними, говорили: не можемо ми йти проти народу цього, тому що він сильніший за нас, і розпускали недобрі чутки про землю, яку вони оглядали між синами Ізраїлем, говорячи: земля, яку проходили ми для огляду, є земля, що поїдає тих, що живуть на ній. І весь народ, який ми бачили на ній, люди високі на зріст. Там бачили ми і велетнів синів Єнакових, від велетенського роду, і ми були в очах їхніх перед ними, як саана, такими були ж ми в очах їхніх. І піднялася вся громада, і крик, і плакав народ в ту ніч. І нарікали на Мойсея, на Аарона від синів і всі сини Ізраїлеві, вся громада, сказала їм: о, якби ми померли в землі єгипетській або померли в пустелі цій. І для чого Господь нас веде в цю землю, щоб ми впали від меча? Дружини наші і діти наші дістануться у здобич ворогам, чи не краще нам повернутися в Єгипет? І сказали один одному: поставимо собі начальника і повернемось в Єгипет. Я би хотів десь пару думок з тої історії взяти для нашого життя. Знаєте, ізраїльський народ іде в землю обітовану, і вони йдуть, знаєте, доки? До першої трудності. Буває в нашому житті, приходять десь непрості часи, і вони будуть обов'язково. Еклезіаст каже, що пам'ятай про багато темних днів, бо їх буде багато, таке життя на цій землі. Є ясніші дні, є темні дні, є дні важкі. І дивіться, як поступає ізраїльський народ, а ми собі будемо брати з того приклад, щоб ми так не поступили, як вони. І вони кажуть, але народ, що живе на цій землі, сильні і міста в ній укріплені дуже-дуже великі. Перше, що приходить перед трудністю в нашому житті, це страх. Ізраїль доходить, і вони ж, от представте собі, Бог веде 10 казнів над Єгиптом. Бог виводить їх, переводить через море, і веде їх далі. Бог же з ними, Бог їх не лишив. І вони приходять до першої трудності і кажуть, це неможливо. Бог нас далі не уведе, ми далі тут впадемо всі в пустині від меча, і ми тут ляжемо. До першої трудності. Так буває в нашому житті.
Коли все дуже добре, коли є робота, є гроші, в холодильнику все добре, коли є здоров'я, ми впевнені, що Бог з нами, ми тішимося, що Бог з нами, но приходять другі дні, коли Бог формує або хоче сформувати з нас щось більше. І десь за, може, недостатком того розуміння ми можемо сказати, які вони. До нас може прийти страх. Перше, що приходить у важкі моменти життя, це страх. В премудростях Соломона Соломон сказав про страх такі слова. Страх не є що інше, як позбавлення допомоги від розуму. Чим менше надії всередині, тим більше уявляється невідомість причини, що породжує муки. Він каже, що це позбавлення допомоги від розуму, чи чим менше надії, тим більше виникає страх. Людина, яка втрачає надію, у неї починається саме гірше вимальовувати, що лиш може в житті. Я вже тут не зможу точно. Я вже це не пройду. Ну тут ще Бог мені допомагав до того моменту, но не далі. Отут уже просто вже все. Тут прийшли такі моменти в моєму житті. Я впевнений, що кожен з вас, ви десь переживали це у вашому житті. Коли ви стикнулися з такою проблемою, де вам здавалося, ну це вже просто тут, ну нерішуче. От тут уже дуже важко рішити, чи то хвороба, чи то якийсь гріх, чи то залежність, чи то якась нехватка в житті чогось. Кожен з людей з тим стикається. І перше, що приходить, це приходить страх, як до ізраїльського народу. Но потім дивіться, як інтересно в тій історії Бог посилає їм слово через Халева. 31-й вірш. Але Халев заспокоював народ перед Мойсеєм, говорячи: підемо, заволодіємо нею, тому що ми можемо подолати її. І Бог бере свою людину, як Бог зачасту робить, чи через проповіді, чи через пісні, чи через слово своє, чи через дар, чи навіть через просто десь людей, нам знайомих, Бог хоче підкріпити нас у тій нашій проблемі і посилає нам слово, як Халев говорить до них. Та якщо Бог нас до того часу вів, якщо Бог з нами, хіба Він нас далі не поведе, то ж поведе. І Він їх підкріпляє, Бог посилає їм слово через свою посудину, но вони не вірять. Через багато, знаєте, через зосередженість десь на проблемі ми можемо не прийняти Боже Слово. Воно може бути дуже просте. Ми би десь, може, хотіли, щоб, ну, прям якось так дуже, якось навіть надприродньо, чи якось так, щоб Бог проговорив. Но я в більшості замічаю Бог через обставини, через наших ближніх, багато-багато нас підкріпляє. У мене колись такий випадок був у житті, переїхавши, така, знаєте, переміна життя, я переїхав, колись приїхав в Париж, і перший час дуже було непросто. Знаєте, друга країна, нема знайомих, у мене один друг, який мене взяв, він ніби допомагав у всьому, але він і сам не був дуже там довго.
Тому по можливості він скільки міг, він так старався допомогти, чи з роботою, з усім він допомагав мені. І прийшов такий період, десь, знаєте, може половину, півроку пройшло, і, ну, якось я так глянув на ту ситуацію, думаю, якось толком роботи нема, то є робота, то нема роботи. Якось так, знаєте, прийшов такий період складний. Думаю, напевно, я їду, хотів їхати в Польщу, і вже й Васю навіть друга свого налаштовував, кажу, та давай їдемо, що ми будемо тут сидіти. І ну, тобто в такому десь напрямку я вже хотів щось міняти в своєму житті. І Бог десь проговорив до мене через, я ще на той час приближався тільки до Бога, навіть лише перейшли ми жити до віруючих людей. Я Бога не знав. І Бог проговорив просто до людини, з якою я познайомився і працював. Один хлопець з Франківської, я з ним говорив, кажу, напевно, що буду їхати. Він, ну і ми з ним говорили, він каже, не роби це, почекай, не спіши. Так ми з ним поговорили, і він мені поміг прийняти рішення ще почекати. Після того ми з Васею прийшли до Бога, покаялись, і повністю зміна життя. Коли приходять непрості періоди в нашому житті, це ще не кінець. Є в Сираха написано, там, де людина скаже вже кінець, Бог тільки починає трудитися. Тоді переміна прийшла життя. Повністю Бог змінив життя. Ми пішли на зібрання, ми покаялись, прийняли хрещення і аж сюди вже, щоб довго не розказувати. Тобто перед, знаєте, такими, я би навіть собі не міг подумати, представити, що так може далі бути. Но Бог знав наперед. І де Бог смиряє людину, де Бог хотів якось так провести тою дорогою, така його воля. І тут дуже важливо не опустити руки і не зупинитись. Ще що приходить дуже такий, знаєте, така одна із стріл лукавого в житті, в непрості періоди – це сумнів. І далі вони говорять, 32-й вірш, а ті, які ходили з ним, говорили, не можемо ми йти проти народу цього, тому що він сильніший за нас. Ця проблема не рішиться, тут у житті вже лише так треба поступити. Знаєте, на жаль, десь так є по своїй немочі, навіть як Тарас сказав, навіть і люди не завжди можуть дати добру пораду. Навіть і люди не завжди можуть дати то слово, яке потрібно тобі у той момент. Но Бог може дати. І просто нам дуже важливо бути чуйними до того, як Бог трудиться над нашим серцем. Приходить сумнів. Коли сумнів приходить, приходить невірство. А після невірства вже відпадіння. Тобто такий, знаєте, така стріла, одна із самих перших – це сумнів. Якщо людина посумнівається, ну дивіться, знов-таки, якщо подумати навіть логічно, Бог їх веде, водить скільки чуд, переводить аж куди. І тут вони кажуть, ну тут уже неможливо. Як? Та ж море розступилося перед вами. Єгипетські отці всі потопилися там, 10 казнів, Бог скільки вивів вас. І тут хіба неможливо? І вони кажуть, тут уже неможливо.
Далі, що йде після того, це нарікання, звинувачення. І підняла вся громада крик, і плакав народ усю ту ніч, і нарікала на Мойсея та Аарона всі сини Ізраїлі. І вся громада сказала: о, якби ми померли в землі єгипетській, або померли у пустелі цій. Коли приходить непростий період у нашому житті, починаються нарікання, починається звинувачення, і хочеться когось знайти крайнього, щоб це хтось зробив, це не я. І знаєте, саме перше це наші близькі підпадають під роздачу, церква попадає, десь брати, сестри, і десь люди, які окружають нас, вони підпадають під таку роздачу звинувачень. Хтось винен у тому, хтось винен у тому, хтось винен у тому. Тобто десь ота наша незгідність з обставинами, вона у нас викликає вже ропот і всякі нарікання, а потім уже йде нарікання і на Бога. І для чого Господь веде нас у землю цю, щоб ми впали від меча, дружини наші і діти наші дістануться у здобич ворогу, чи не краще нам повернутися у Єгипет? Тобто кінцева уже йде і нарікання на Бога. Ну для чого ти, Господи, це зробив в моєму житті? Мені так добре було жити, без всяких тих таких важких періодів. Це ти, Боже, так зробив, це ти, Боже, так допустив, це ти, Господи, так зробив чи так дав. Чому в мене так не виходить? Чому в ближнього то? Чому так? А чому я підпав от суто під таку якусь уже такий період життя чи такі обставини? Чому я? Хіба я гірший за когось? Тобто, знаєте, можна багато що говорити в такому десь напрямку, коли вже йдеться така деградація десь нашої віри, доходиться просто до нарікання на Бога. Ну і тут, друзі, неважливо, важливо не опустити руки, тому що після того ще йде повертання в Єгипет. Дивіться, що вони далі кажуть. І сказали одне одному: поставимо собі начальника і повернемося в Єгипет. Не треба мені Бога, не треба мені нічого, я собі буду жити, як хотіти, я собі буду робити все, як робив. Я добре жив і без Бога, я собі поступав, як хотів, ніхто мені нічого не розказував, ніяких не було проблем, лише коли я прийшов, така тіснота. Краще я собі живу, як живу, ти, Боже, мене лишай, не треба мені нічого, роблю все, як хочу. Тобто вони роблять таке рішення вернутися в Єгипет. І, можливо, у когось десь можуть підкрастися такі десь сумніви, чи то коли, знаєте, така тяжесть життя, вона напирає на людину, приходять уже всякі-всякі важкі такі десь висновки в житті і заходиш в тупік. І хочеться вже вернутися туди, і думаєш, махнув на все рукою, вертаюся, живу як хочу, або всі люди збоку живуть, і нічого їм вроді не страшно, роблять як хочуть і не гірше від когось. Це саме тяжке рішення, яке можеш прийняти віруючій людині, яка знала чудеса Господні в житті, знав, як Бог тебе змінив, Бог потрудився над твоїм серцем, Бог міняє розум, Бог міняє серце. І це, що ви зараз і я на тому місці, це не просто так ми собі сіли, подумали, додумались, і в нас віра з'явилася. Це Бог потрудився, Бог нас помилував і привів на то місце. Ну дивіться, як нам не дойти до того, як нам не відпасти. 14 розділ вже числа. І Ісус, син Навин, і Халев, син Єфонії, <clears throat> з тих, які оглядали землю, роздерли одяг свій і сказали всій громаді синів Ізраїлевих: земля, яку ми проходимо для огляду, дуже-дуже добра. Перше, що важливо знати, для чого ти стараєшся в своєму житті. Дивіться, коли ми прийшли в християнство, ми прийшли до Бога, нам важливо розуміти, що Бог саме цінне, що буде робити, це спасти нашу душу, ближніх, рідних. І якщо в нашому житті десь Бог не буде торгуватися з фінансами, здоров'ям, Бог не буде торгуватися з нашою кар'єрою, у Бога буде основна ціль – це спасти нашу душу, нам важливо розуміти, куди ми йдемо. Життя дуже коротеньке, життя дуже-дуже коротко і дуже скоро пройде. І тому у Бога ціль – це спасти нашу душу, ціль небеса. Ми хочемо бути в Царстві Небесному. І тому, коли приходить тіснота, коли приходять всякі непрості випробування в нашому житті, Халев і Ісус Навин, вони були люди віри, і вони знали, куди їх Бог веде. Вони розуміли, для чого Бог їх веде, і вони не втратили ту віру. Друге – це довіра Богу. Восьмий вірш. Якщо Господь милостивий до нас, то веде нас у цю землю і дасть нам її, цю землю, в якій тече молоко і мед. Якщо Господь милостивий, я би десь хотів, знаєте, поки в нашому періоді добрі, де в нашому житті добрий період, тишина, спокій, щоб ми десь укріплялися у відносинах з Господом. Якщо ми десь будемо мати міцні відносини і будемо знати, як Тарас починав зібрання, казав, що Бог любить нас. Якщо ми будемо вірити в те, що Бог нас любить, Бог нас тримає, ніколи не відпустить, Бог самий сильний, ми пройдемо ту тісноту, ми не допустимо невірства, ми не допустимо ропота і ми не відпадемо в кінці. <clears throat> Згадайте всі милості Господа, які Бог явив у вашому житті. Я впевнений, ви переживали дуже багато свідчень, знаєте, де Бог вас зберіг ваше життя, де Бог виходив вам на зустріч з дуже багатьма питаннями, і коли непрості періоди життя приходять, згадайте милості Господні, як Бог до того часу з вами є, Бог і дальше вірний. Третє, Це 9 вірш. Тільки проти Господа не повставайте і не бійтеся народу землі цієї, бо він дістанеться нам на поживу. Захисту в них не стало, а з нами Господь, не бійтеся їх. Знаєте, апостол Павло каже цю саму думку римлянам, 8 вірш, дуже знаменитий вірш. Якщо Господь за нас, хто проти нас? Той, який сина свого не пощадив, як з ним не дарує нам і всього. Якщо Господь заплатив таку дорогу ціну, щоби спасати людей, щоби сотворити собі церкву на цій землі, якщо Бог заплатив таку дорогу ціну за кожну людину, яка буде вірити в нього, і стільки трудиться над тою людиною, хіба Бог далі не збереже? Якщо ти з Богом, ти пройдеш любі низини, ти пройдеш любі випробування, бо з тобою Господь Бог буде тримати тебе в своїй руці. Важливо отакі речі десь пам'ятати. І знаєте, можна дуже багато ще говорити, і десь такі приклади, згадайте Мойсея, коли він став перед тим морем, ну представте собі, за вами відповідальність мільйони людей, за вами відповідальність, всі на тебе дивляться. І ви перед такою відповідальністю стоїте. Но він не пошатався у вірі, і море розійшлося. Згадайте Давида, який вийшов проти Голіафа. Це дуже непростий десь так само період його життя, випробування. Но Бог був з ним, Бог йому допоміг. Згадайте Йова. Йов каже, ось він убиває мене, но я буду надіятись. І сам Ісус Христос, проживши життя, Він зробив той подвиг. Він мав і довіру до Бога. Хоча в його життя не було таке прекрасне, знаєте, самий багатий він міг би бути, саме краща робота, все саме краще могло бути йому, ну так не було. У нього була тіснота. Він каже, люди мають де жити, син людський навіть не має де голову преклонити, навіть лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а син людський навіть не має на цій землі, де преклонити голову. Таке було його життя. Знаєте, були сліпі люди, які сиділи збоку, де проходив Ісус Христос. І ось двоє сліпих, Євангеліє від Матвія, 20 розділ, що сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наблизився, почали кричати: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів». Народ ще примушував їх мовчати, але вони ще голосніше почали кричати: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів». І дивіться питання, якщо би вони замовкли, що би було далі? Вони би не були зцілені. Якщо би вони зупинилися і опустили руки, вони би не отримали зцілення. Якщо би апостол Павло зупинився і не проповідував Євангеліє, що би було? У нього було дуже важке життя. То його били, то кораблекрушення, то він в стужі.
Він в голоді, в холоді написано, він в недоїданнях. У нього важке дуже життя було, то по тюрмах його, но він не зупинився, він проповідував Євангеліє. І замітьте, і дивіться, скільки зараз ми получаємо, не тільки ми. По всьому світі люди получають благословіння через такого євангелиста, як апостол Павло, тому що він не опустив рук і не зупинився. І саме останнє, не зупинився Ісус Христос. Він не опустив руки. Він каже: Отче, хай минує мене ця чаша, бо дуже важко. Ну що? Ну хай буде воля твоя. Друзі, якщо в вашому чи в моєму житті приходить непроста десь ситуація в нашому житті, не опустіть руки. Коли опустяться руки, протече дім. Господь видить вашу потребу, Господь знає ваші бажання, Господь чує вас. Не опустіть руки, коли ви молитесь за рідних чи близьких, і ви молитесь, молимось, молимось, і ми не видимо плода, не опустіть руки, молимося й далі. Бог знає, коли дати відповідь. Коли хтось хворий, не треба опускати руки. Бог всемогутній, і Він знає, коли дати відповідь. Чи у когось може боротьба в якомусь гріху, чи хтось може опустив руки і вже думає, ну тут я вже не зможу, я вже тут просто не маю сили цей гріх перемогти. Бог поможе, бо Він всесильний. І коли тебе не буде вже, ти смиришся, скажеш: Господи, поможи, Бог поможе. Він такі обставини зробить, Він поможе. Чи хтось молиться за Духа Святого, ніколи не відступіть від того доброго бажання. Бог хрестить Духом Святим, Бог дасть Духа Святого. І ще дуже багато можна чого продовжувати. Я би хотів вам одну основну думку передати. Життя не є дуже просте, життя не є легке, ви це переконалися й самі. Но коли прийдуть важкі випробування у нашому житті, пам'ятайте, Бог з нами, і нам важливо не зупинитись. Хай Господь нас у тому благословить, помолимося за це.